Пан Коцький. Народна казка. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От господар його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його в лісі, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». А лисичка каже: «Хо, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Куди ж йому діватися? Бідному, голодному. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому не перенесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Не приходь, є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Боже мій, заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо йому обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки й картоплю нарию». Ведмідь: «А я принесу меду та закуску». А заєць: «Ой, ну я тільки капусту та моркву. Що там ще можу? Більше нічого». От роздобули вони всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Ай, я старий уже й трохи не добачаю». А ти, тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисиця вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає: «О, а ти чого прийшов?» А він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться: «Ховайтесь, казала лисичка, що він як прийде, то розірве нас». Ну вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу, мау". А ті думають: "Боже, от вражого батька син, це йому ще й мало, це він і нас поїсть". Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вушами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько коло стола у хмизі, та його комар трохи вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. А кіт же думав, що то миша. Та туди, Боже, та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ой, ведмідь, як побачив, що то кіт до нього лізе, Боже, почав ще вище вилізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не вдержало. Так він і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходились та й кажуть: "От який малий, а тільки-тільки нас всіх не поїв".